Всім доброго вечора. Ми з України. У нас сьогодні дощовий день, але досить теплий. Небо, знаєте, таке я вам зараз покажу, там на фоні нашої церкви таке небо в нас кож... кожну годину воно міняється, але воно весь час в хмаринках. У великих, у малих, але в хмаринках. Якщо говорити двома словами, справжня осінь. Раніше б це сприймалося як романтика, а зараз як пережити. Але попри все, ми живемо, бо ми українці. Кожен із нас має свою роботу, має своє завдання, як витримати цю нелегку пору. І хочу сказати, що українці з цим дуже успішно справляються. Як завжди, не лінуюся дякувати всім тим, хто береже, захищає, охороняє своїм життям, своїми ранами, залишаючи тут всіх своїх близьких, рідних, коханих, діточок, що ми спокійно могли заснути, спокійно могли помріяти цю золоту осінь і спокійно молитися про перемогу. Дякую всім. Вам, мої золоті, ми молимося за вас. Бережи вас, Боже, рідненькі. І моє коротеньке відео, мабуть, буде добігати кінця. Пам'ятайте, моліться, мрійте, що не підвласно людині на цій землі, Богу підвласно. Слава Україні! Дуже вас люблю. І на цьому такому позитиві, на оцій красі такій осінній, і на нашому соборі закінчую це відео. Слава Україні! Героям нашим слава! Все буде Україна! І мир буде Україна!